Шалений буревій, що зривав дахи, і град завбільшки із куряче яйце понищили цього тижня і оселі українців. Град просто бомбардував села на Прикарпатті, Буковині, Закарпатті, Львівщині, Тернопільщині та Полтавщині. Стихія забрала людське життя, потрощила сотні будинків і понищила посіви. Ці регіони ще рахують збитки, але мова йде про мільйони гривень. Чому ж раптом такий апокаліпсис, пішла з'ясовувати Наталія Ярмола і повернулася із порадою несподіваною.
Тут небо вибухає градом і ріже блискавкою. Тут сонце спопиляє жаром. А тут гроза вихлюпується потоками рік. Усе це різні куточки України. Підкидати сюрпризи погода почала неначе за розкладом. Із понеділка. Щодень щось новеньке. Усе почалося на Прикарпатті. Мальовничий пейзаж прикарпатського села псують викорчувані дерева, побиті шибки і продірявлені дахи. І перша смерть від буревію. Вітер зі швидкістю 30 метрів за секунду повалив дерево на жінку. Градовий шторм закидав на дерева шматки парканів, трощив машини і лишав у залізі помітні ум'ятини.
Серйозні вм'ятини капота.
То все потім як нараз пішло, то взагалі в минуті.
Одна хвилина і грозова смуга зачепила сусідні області – Тернопільщину й Буковину. Буревій та зливи понищили близько 130 гектарів посівів. Коли бачиш ці пожмакані паркани, повалені електроопори та сплетені павутиною дроти, здається, це прокотився смерч.
Цей дах з тієї вулиці, наш дах от на горісі.
Меж обійсть тут більше не видно. Люди об'єдналися у великі будівельні бригади і неначе у вулику, допомагають одне одному відбудувати хати. Десятки сіл лишилися без світла, сотні родин без дахів над головою. А такого лиха на Закарпатті природа встигла наробити усього за 10 хвилин. Реальне бомбардування. Снаряди у вигляді граду завбільшки з куряче яйце на шаленій швидкості нищили все, у що потрапляли. Численні камери зняли справді неймовірну картину, де навіть удар об землю лишав по собі вирву. Град падав із такою силою, що до лікарні потрапили десятки людей. Жінці, що прикривала голову рукою, градина буквально роздробила зап'ясток. За лічені хвилини дахи людей перетворились на решето, крізь яке хлинула вода. Звук цього каміння з неба, твердять закарпатці, вони ще довго не зможуть забути.
А на Львівщині тим часом своя біда. Чоловіка вбила блискавка. Пряме влучання мільйонів вольтів не залишило йому шансу. Кількість і потужність розрядів була в області така, що в одному із сіл запалали хата й церква.
Я у хаті засвітила свічки, я думала, що то не буде ні вікна, що то взагалі нічого не буде. Я так схилила голову і кажу: діточки Божі, моліться, би ми хоч вижили.
Також ще не бачив. Аргамедона.
Армагеддон дістався іншого куточка України – Полтавщини. Від сильних опадів тут прорвало дамбу. Чорнухинський район тимчасово став Венецією.
Побило все, немає ні клубники, огороду весь затопило, цибулю, все, картошку, все не знаю, чим, як його виживати.
І доки рятувальники помпами відкачували воду, найкмітливіші ловили рибу.
И довольны пацаны, все есть.
Про те, що таке лихо насунеться на Україну, народний синоптик Леонід Іванович знав ще кілька місяців тому. Він показує нам свої астрономічні розрахунки. Я дуже здивована. Але усі дощі по числах у нього розписані на місяці вперед. І поки що збіглися із тими, що уперіщили на заході. Такі бурі, пояснює синоптик, спричинив Марс, який впритул наблизився до Землі і змішав нам атмосферні шари.
Вот оно год Марса. Вот оно через Полтаву, вот оно с юга, оно ж так, вот так вот по этой линии идет. И потому и Полтаву накрыло до мая. Вот это ж вот холодные ночи, то самое. И столкнулись два воздушных потока, холодные массы и, то самое, и теплые. Град получается, вот когда сильное движение. Вот это спровоцировал Марс.
Саме тому у цьому стихійному лихові Україна не сама. Південь Китаю пішов під воду, а схід потерпав від торнадо. Загинуло понад 100 людей, 3 мільйони потерпілих. У сусідній Індії блискавка вбила 93 людини. Небезпечна громовиця зі зливою розбурхали Лондон напередодні референдуму. Через високу воду британці не могли доїхати до дільниць. Натомість від спеки і лісових пожеж потерпає інша частина світу. Стовпчики термометра в Америці стрибнули вище 40 градусів. Каліфорнія палає, Канада задихається.
Над Канадой образовалась область высокого давления, и все дожди она как бы перегородила и отклонила в сторону Европы грозовые облака, начиная, допустим, там с Франции, то самое Средиземноморье, и проходишь потом по Украине.
Але більше українцям боятися нічого, принаймні наступного тижня. Синоптик Наталка Діденко це впевнено говорить, роздивляючись супутникові дані. Каже, зовсім трішки дощі похляпають на заході і півночі, а нестерпна спека на кілька градусів спаде.
Підійде холодний атмосферний фронт, і він знизить температуру повітря. Ось, будь ласка, опади. Ми бачимо, вони захопили більшу частину західних областей України. Це понеділок.
Вівторок дощі переміщуються у східному напрямку, охоплюють більшу частину території України. У Криму, Приазов'ї, зоні АТО, Донеччина, Луганщина, там залишається найвища температура повітря.
Хай у якому куточку світу ви будете, звертайте увагу на захід сонця, радить Леонід Іванович. Якщо воно ховається за низькими хмарами, завтра буде прохолодно і, ймовірно, дощитиме. Коли сонце пашить яскраво червоним кольором, чекайте спеки й вітру. А як не можете розгледіти його за мереживом туману, ждіть мінливої погоди. Наталія Ярмола, Дмитро Орлов, Андрій Вєтошкін, ТСН «Тиждень», 1+1.